Ми знову, знову в Роялі я зайшла. О, ми робили деякі справи тут і о, зайшли знову в Рояль попити кави і відпочити. М, Вже йдуть травневі свята, тому, тому так, о, привіт, друзі. Заскучала за вами. Зараз немає змоги поповнити рахунок, щоб е, заходити з дому, робити класичні прямачі. Є дуже багато про що поговорити. Е, Про нашу квартиру, до речі, ми начебто домовилися за цю дешевшу, але вчора не приїхав хазяїн підписати. М, Ми мали підписати вчора контракт, але перенесли вже після травневих свят. Добре, що нам оцей хазяїн, де ми зараз живемо, дозволив жити ще до п'яти днів і навіть безкоштовно. Я його трошки почехвостила, тому що він сказав виїжджати тридцятого числа, бла-бла-бла, бла-бла-бла, виїжджати, виїжджати, виїжджати. Е, А я його трошки поставила на місце, і він, ви- видно, позвонив е, головній, ну, хрещеній своїй, їй, це її квартири, і вона, видно, сказала, до п'яти днів, аж до п'ятниці можна жити. І навіть безкоштовно, уявляєте? Інколи треба стояти на своєму, тому що ціна і так завищена. І ми, мабуть, підпишемо контракт, мабуть, навіть з п'ятниці, щоб дорахувати, з п'ятого числа. Тому так. Мама мене. Посміхнись всім.
Я зайнята.
Що ти робиш? Пишеш якийсь коментар? Ой, привітос усім, друзі. Надіюсь, ви живі, здорові, що у вас все добре. Зараз я покажусь вам. Привіт. Трошки мене знов опіки на обличчі. Вони сходять, проходять, сходять, проходять. Навіть на, м, навіть на цьому. Як воно називається? Просто й- і, і, ішовши по вулиці, бувають в мене опіки. Пройдемося. Я часто тут буваю. Ви вже знаєте це місце. Вчора я робила звідси. Звідси трансляцію. Так от. Бачите, мені подобається цей пейзаж. Я часто сижу тут, просто дивлюсь на, на, на цю картину нашої великої співачки. І тут сижу, п'ю каву. От. Сьогодні я от з мамою. Прийшли ми з мамою посидіти.
Ай, муха. Від мене хтось там відписався вчора, казав, що я про бубочку, про бубочку нагнала на бубочку. Друзі, я не женусь за популярністю. Якби я хотіла мати багато підписників, я б їх мала. А так я роблю блог заради задоволення. І заради того, щоб підняти людям настрій, і, а з іншої сторони відкрити очі. Сьогодні в мене така сукня. Теж люблю цю сукню. Вона така легка. Хто там не дивиться, до речі? Як у вас справа? Мало глядачів. Сьогодні бачили о, у Севастополі, яка класна, велика квітка бавовна розцвіла. Це просто, це просто шик. Привітос, хто приєднався. Як у вас справи? Я знову в роялі. Покажу вам трошки вулиці, може. Трошки вулиці. Я в новому місяці обов'язково поповню рахунок. І ми з вами будемо часто спілкуватись. Дивіться, яка смішна штука. З якими цицяхами вона. Круті фотки можуть вийти. Бачите, вона щось таке тримає. Таке щось цікаве тримає.